На порядок денний сесії було винесено 36 питань та питання різне. Найважливішим із них було питання про районний бюджет на 2016 рік. Основні показники головного фінансового документу району висвітлив начальник фінансового управління районної державної адміністрації Ростислав Баричка. Доходи та видатки визначено у сумі понад 360 мільйонів гривень. Спірним виявилося питання про те, звідки взяти кошти на харчування учнів перших-четвертих класів. Адже щоб реалізувати заплановане, потрібно 1 мільйон 45 тисяч гривень. Якщо батьки платитимуть за шкільний обід не 12 гривень, а 7, то решту суми планують профінансувати з районного бюджету. Але і на це гроші віднайти було нелегко. Хтось запевняв, про здоров'я дітей потрібно подбати першочергово. Хтось переконував, немає грошей, батьки як платили за шкільні обіди, платитимуть і надалі. Але судова постанова стала найвагомішим аргументом, який спонукав депутатів проголосувати за бюджет зі змінами одноголосно. Бюджетом також затвердили перелік захищених статей видатків загального фонду районного бюджету за їх економічною структурою. Це оплата праці працівникам бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти населенню та місцевим бюджетам, підготовку кадрів вищим навчальним закладам 1-4 рівнів акредитації, забезпечення інвалідів технічними та іншими засобами реабілітації, виробами медичного призначення для індивідуального користування, заходи, пов'язані з обороноздатністю держави, що здійснюються за рахунок коштів резервного фонду районного бюджету. Депутати одноголосно затвердили районний бюджет на 2016 рік зі всіма запропонованими змінами. Також сесія затвердила програму соціально-економічного та культурного розвитку Рожнятівського району на 2016 рік, але без програми будівництва, яку запропоновано допрацювати, врахувавши пропозиції громад населених пунктів району. На сесії розглянули і ряд інших важливих питань життєдіяльності району.